Всім вітання! Хочу розказати вам про нову шарашку, не побоюсь цього слова, і відкрити вам очі на те, щоб ви, ну, побачимо, да, те, що побачимо. Ну, в общем, вход, авторизація. І тут у нас зразу при заході в кабінет у нас є телеграм-аккаунт, офіційний канал і так далі. Давайте перейдемо, да, на них. Ну, і тут почитайте, що тут вони пишуть. В принципі, це вже знайома фішка всіх таких скам-проєктів. Те саме писалося в багатьох уже проєктах, які ми з вами вже оглядали, і які ще, на які в мене не було обзорів, але вони вже були підтверджені, що вони от, от такі. Да? Через що давайте попробуємо перейти в Телеграм. Є офіційне обслуговування, яке у нас, з яким я вже була переписувалася. Далі офіційний канал. Подивіться, що вони роблять. До речі, я вам теж відкрию е, тут одну величезну тайну. Якщо подивитися на оці скріни, дивіться, як тут багато типа оплатило грошей. Але подивіться, вони всі однакові. Сума шістсот п'ять, якщо прибільшити. І одна шістсот. Якщо прибільшити, дивіться, є відправник Мажара Тетяна. Далі, з таких самих картинок. Ще одна Постигач Наталя. Да? Тепер дивимося знов на такі ж самі, ну, що квитанції. Ось дивіться. Та сама Наталя. Та сама. І сума її шістсот гривень. Тобто, розумієте, да? Так само оці всі речі, якщо їх ізучить, ой, де він той канал, то в ньому ви знайдете два чи три скріна, які, ну, були про переводи. Все решта просто вони з різних ракурсів. Ось оцей шістсот п'ять. І з оцими шістсот п'ять вони це одні й ті самі скріни. Якщо навіть подивитися на время двадцять п'ятдесят сім, шістсот п'ять, да? Тут, дивіться, теж двадцять п'ятсот сім. І де тут ще ось є? А, тут уже новенький скрінчик. Де вони оцих всіх скрінчиків понамальовували, невідомо. Але скажу так, що поповняти в оцього не рекомендую. Так, ладно, тут я знаю, да? Проходимо далі. Тут у нас такі панельки, ми вже їх зустрічали. Ось так виконуються. Ось так виконуються завдання. З такими бешеними відсотками. Я сьогодні нічого не робила, тому що я знаю, що виводу тут немає. У мене ще, звичайно, я ще до виводу не дійшла, але у мене знайома вже дійшла до виводу, тому що в неї велика команда і в неї вже було більше шістсот гривень. Вона поставила на вивід, але прикріплю скрін тут до відео, що ніякого виводу немає. Ну, в общем, не тратимо час, да? Йдемо далі.
Ось тут у нас таке дуже гарне меню. шістсот гривень вони дають. І зараз дуже активно, до речі, роздають подарки по шістсот гривень усім, бонуси якісь і так далі. Ну, самі ми розуміємо, що це просто намальовані циферки на екрані для того, аби виманити у наших українських людей їхні гроші. Тому що для того, щоб розблокувати поповнення, розблокувати вивід з їхніх слів, потрібно зробити поповнення на шістсот гривень. Я також прикріплю скріни до цього відео і прошу всіх своїх знайомих, незнайомих, да, підписчиків і всі ті, хто буде дивитися це відео, думайте, не заводьте сюди гроші. Ця компанія, вони зареєструвалися, тобто стартанули, да, днів чотири назад, але на другий день вони знесли свій особ... свою офіційну групу і розформували всіх по лідерах. Тобто той, навіть у кого було там два реферала, три реферала і так далі, їх просто поробили кожному групи. Для чого це зроблено? Для того, щоб, е, <clears throat> ось, да, мої, наприклад, мої реферали сто сорок три людини, двадцять вісім перші лінії, тут друга, третя, четверта і так далі. Дивіться, для чого зробилося так, щоб вони поформували людей по групках? Та для того, щоб оті лідери груп, такі як я, наприклад, да, що в мене там двадцять вісім людей в команді, щоб я своїх людей спонукала до поповнення. Ясне діло, що я цього робити не буду, вони трошечки помилилися з лідером, який буде заставляти людей поповняти, тому що я нікому не раджу поповняти в оцю шарашечку. Виводів тут немає. Просто їх немає. Я не бачила жодного скріна, не знаю ні жодної реальної людини, яка звідси вивела. І нікому не раджу сюди поповнятися. Чого? Тому що, по-перше, в офіційній групі, поки вона там була два дня, там був безлад, там писали все, що хочеш, і самі адміністратори, і так далі. Далі, з однією з моїх знайомих був розмова, була розмова про те, що вона переписувалася з одним із адміністраторів, і він сам особисто сказав, що не заводь гроші. Третє, отакі шарашечки довго не живуть, вивід не підтверджений. І сума тут, звиняйте, шістсот гривень. шістсот гривень – це досить дебелі гроші, які, ну, на дорозі не валяються. Для деяких сімей за шістсот гривень люди живуть тиждень, два тижні і так далі. Через що е, думаємо головою і не заганяємо сюди гроші. Якщо ви вже хочете вводити свої гроші і ви хочете займатися інвестиціями, пишіть мені в приват, я вам розкажу ті компанії, в які інвестую я, ті, в яких вивід перевірений і в яких я впевнена, а не отаке от е, лихо, яке просто здирає з наших українських людей останні гроші. Те, що розказують, що тут є вивід від шістсот гривень, да, вони тут пишуть таке, що є, але поки ми не поповнимо свій баланс на шістсот гривень, уявіть, з кожної людини по шістсот гривень вони позбирають, далі вони поставлять регламент сорок вісім сімдесят дві години, за оцих сорок вісім годин вони ще зберуть купу лю-, купу грошей, да, із людей, і все, і вони просто закриють, і в один прекрасний момент буде помилка п'ятсот п'ять, п'ятсот три і так далі, білий екран. І плакали наші денюжки, як то кажуть. Через що думаємо головою, да, своєю, і не, за, не вносимо сюди гроші. Скрінами я це все доказую, що виводів без вкладів немає. І виводів навіть з вкладами не підтверджені. Чого? Тому що, ну, тому що їх немає. Немає офіційної групи, є якийсь нещасний офіційний канал, в якому, ну, от, в якому ми знаходимося, да? І от вся інформація в офіційному каналі. Канал створений дев'ятнадцятого вересня. двадцять четвертого вересня отаке ось бредоту оцю написали, таке, що було в Тол Онлайн, в Кофаєр і так далі. Розказали, як виконувати завдання, як зняти гроші, бла-бла-бла, бла-бла-бла, фейкових аккаунтів вони там будуть блокувати і так далі. Обслуговування, яке не відповідає, і скрінів дублікатів купу накидали. Ну, подивіться на оце все діло і скажіть, що це серйозна компанія. Ну, це якби не серйозно, правильно? Просто несерйозно. Це не є серйозна компанія, не раджу сюди вкладати гроші. От оце шарашка чистої води, яка вже віджила своє, вона ще навіть не запустилась так, як треба. Так що бережіть свої гроші, хто хоче і нормально ставиться до інвестицій, звертайтеся, все розкажу, ті компанії, в яким я довіряю, і ті, в яких я впевнена. Звичайно, нікого нічого не примушую, розказую свою думку, як завжди, і ділюся своїми враженнями. Всім гарного дня! Бережіть себе, своїх рідних, надіюсь, ви в безпеці, і хай все буде добре.